У більшості тіл сонячної системи є своя візуальна фішка. Меркурій роздовбаний метеоритами, місяць теж покоцаний, але ще наче має синці та фінгали. Венера виглядає як запечений сир, якщо прибрати атмосферу. Марс виглядає як з величезним таким на морді шрамом та чотирма зрілими фурункулами. Іо виглядає як блювота, Сатурн, тут і так все ясно. Уран, лежачи на пузі, запам'ятався вертикальними кільцями, а Нептун був синій, як ясне літнє небо. І як ви на випускному.
Під Черкасами п'яні випускники викрали маршрутку і розгромили кладовище.
Проте, як виявилось, це було помилкою корекції кольору знімків Вояджера, і він блідий як труп. Ну, а що з Юпітером? От просто заплющте очі, уявіть Юпітер, а потім напишіть у коментарях, як він виглядає у вашій уяві. Я впевнений, у всіх виникає один і то... <coughs> Блять. Я впевнений, у всіх виникає один і той самий образ Юпітера, який ми побачимо будь-де, хоч то буде відео, фото чи картинки з підручника. Це Юпітер з виразною червоною плямою у південній півкулі. І ця пляма є не просто візуальною фішкою, це одна із найголовніших загадок цієї планети.
Тому всім привіт, Астронайт знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про найбільший шторм сонячної системи. Сьогодні ми детальніше розглянемо велику червону пляму. Але спершу вам треба зробити дві важливі речі. Перше – це підписатися на цей канал та обов'язково поставити дзвіночок. Друге, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, бо саме там у мене прямий зв'язок з аудиторією, а також я викладаю всі анонси, всі новини стосовно каналу, і саме там ви дізнаєтеся, коли вийде новий відос. Все, не тягнемо кота за яйця, погнали.
За Юпітером спостерігали ще дуже давно, але пляму помітили з моменту винаходу ранніх телескопів. Першим, хто помітив пляму на Юпітері, був англійський ерудит Роберт Гук у травні тисяча шістсот шістдесят четвертого року. Роком пізніше італо-французький вчений Джованні Кассіні теж спостерігає червону пляму, дає їй назву «постійна пляма» та описує її рух оберту як дев'ять годин п'ятдесят шість хвилин. З моменту відкриття постійну пляму спостерігали до тисяча сімсот тринадцятого року. Остання відома згадка плями була на картині італійського художника Донато Кретті. Це полотно вважається першим кольоровим зображенням цього феномену. По невизначеним причинам протягом наступного століття пляма раптом зникла з полю зору аж до появи у тисяча вісімсот тридцять першому році, і з тих пір спостереження ведуть до сьогодні.
Причина зникнення цієї плями є досить неточною. Вона могла елементарно розсмоктатися або стати меншою, стати блідішою. Ну і ще треба нам врахувати те, що в ті часи старі телескопи були досить галімі.
Спочатку вчені не знали, чим є ця пляма, припускали, що це море, озеро чи якась гора, острів, але згодом стало ясно, що Що це насправді ураган. У кінці дев'ятнадцятого століття пляма досягла найбільшого зафіксованого розміру. Це приблизно сорок тисяч кілометрів у довжину. Як деякі зазначають, це утворення було як, як така своєрідна хуйня. У кінці дев'ятнадцятого століття пляма досягла найбільшого зафіксованого розміру, це приблизно сорок тисяч кілометрів у довжину. І як деякі позначають, це утворення було як така своєрідна ковбаса. Але я б сказав сарделька. І більшого розміру вчені ніколи не фіксували. Починаючи з двадцятого століття, спостереження, які проводилися наземними телескопами, почали фіксувати повільне, але стабільне зменшення плями. Далі у хід пішли космічні апарати. Спочатку сімдесятих мимо Юпітера пролетіли Піонер десять та Піонер одинадцять, але це був більше розвідувальний політ, і ми в основному отримали лише паршиві фотографії цього утворення.
А детальніше про піонери ви можете дізнатися у окремій серії відео, яка виявилася нахуй нікому не потрібна.
двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Voyager один передав вперше детальне зображення великої червоної плями.
Так, середини дев'ятнадцятого століття ми її тепер так називаємо.
Voyager один підтвердив, що велика червона пляма є гігантським атмосферним вихором, антициклоном. Циклон – це атмосферний вихор із низьким тиском у центрі. Антициклон – це область високого тиску у центрі. Тобто в циклоні вітер дує в центр вихору, а в антициклоні дує назовні. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі третій рік Юпітер разом з плямою досліджував апарат Галілео. З дві тисячі шістнадцятого року біля Юпітера літає апарат Юнона. Також, починаючи з дев'яностих років, регулярний моніторинг виконує космічний телескоп Хаббл, а в дві тисячі двадцять другому році приєднався телескоп Джеймса Веба.
Тому давайте детальніше дізнаємося, що ж це за така балябуха.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році місії апаратів Voyager стали ключовим моментом у вивченні Великої червоної плями. Voyager беззаперечно довели, що Велика червона пляма є гігантським антициклоном, що обертається проти годинникової стрілки у південній півкулі. Завдяки цьому таймлапсу ви можете наглядно переконатися в динаміці цієї бурі. Як самі бачите, дує там будь здоров. На той момент вихор мав довжину плюс-мінус двадцять чотири тисячі кілометрів, що займало понад двох діаметрів Землі. Окремі хмари цього вихору мали розмір до ста шістдесяти кілометрів. Висота хмар великої червоної плями приблизно на вісім кілометрів вище за верхню межу навколишніх хмар, тому ця пляма була як своєрідна пухлина планети. Цікаво, що буря не переміщається в інші широти, її тримають два струмені – джетстріми зі східної та західної частини.
Тому вихор залишається на одній тій ж самій широті. Швидкість вітрів вихору сягала до п'ятисот кілометрів на годину, проте сучасні вимірювання Хаббла показали швидкість до шістсот сорок кілометрів на годину, що в два рази сильніше за найстрашніший ураган на Землі. Після Вояджерів у хід пішов апарат Галілео, який працював у системі Юпітера з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі третій рік. Було виявлено, що загальна динаміка вітрових потоків та великих вихорів мало змінилася з часів Вояджера. Проте далі пішлась якась чортівня. Апарат почав виявляти циклонічні вихори всередині антициклонічного вихору Великої Червоної плями.
Тобто всередині самого великого вихору високого тиску утворюються малі вихори низького тиску. Е, як це можливо? Ну, можна сказати, що це вказує на складні внутрішні процеси цього вихору. Але, простими словами, ми ніхуя не знаємо, як це можливо.
Апарат жбурнув на Юпітер зонд і, хоча не в саму пляму, але завдяки даним, що отримав зонд, спускаючись в атмосферу, ми зробили висновки про хімічний склад цього шторму.
Ви не повірите, всередині цієї плями рівно ті ж самі сполуки, як і по всій планеті. Вау! А детальніше про хімічні сполуки Юпітера ви дізнаєтеся тут.
Дані Галілео посилили теорію про те, що велика червона пляма не є ізольованою системою. Вона взаємодіє з оточуючими штормами і поглинає їх. Хоча штормова система і є антициклоном, вона взаємодіє з областями конвекції, тобто висхідними потоками, які приносять енергію та матеріал із глибинних шарів атмосфери, таким чином підтримуючи довголіття великої червоної плями. Також Галілео зареєстрував блискавки розміром в сотні кілометрів. В порівнянні з юпітеріанськими, земні блискавки – це просто пук.
Проте велика червона пляма досі приховувала купу таємниць. А от у кого точно немає таємниць, так це у нашої української компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, у яких більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу. І от поки я лутаю три кавові новинки, я ж хочу вам нагадати, що Чорна п'ятниця не за горами. Так от, у мене ж для вас діє промокод ASTRO, який дає п'ятнадцятивідсоткову знижку на зернову каву. Але з двадцять восьмого по тридцяте листопада буде діяти промокод ASTROBLACK, який дає п'ятнадцятивідсоткову знижку на всю зернову каву, а також дріпи.
Сайт має алгоритми підбору ідеальної кави на ваш смак, тому тикайте на смаки, що вам подобаються, і сайт підбере вам каву. Також компанія допомагає зе ес у, тому кожна куплена кава для зе ес у дарується нашим воїнам, а з кожної кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters перераховується двадцять п'ять гривень на допомогу нашої армії. Вам завжди безкоштовно зроблять помел та безкоштовно доставлять замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві.
Тому, якщо ви дійсно шанувач космосу та шанувач смачної кави, переходьте за посиланнями і лутайте каву разом зі мною.
У дві тисячі шістнадцятому році на орбіту Юпітера вийшов апарат Юнона, і ця місія зробила проривні відкриття, використовуючи мікрохвильовий радіометр та гравіметричні вимірювання, що дозволить зазирнути глибоко під хмари Юпітера.
Ми не знали глибину цього шторма, і тому ми припускали, що або велика червона пляма є поверхневим явищем, або вона все ж таки вкорінюється глибоко в атмосферу Юпітера.
Для нас цей шторм завжди був як два де-об'єкт, проте Юнона вперше дозволила створити тривимірне уявлення про атмосферу Юпітера та її особливості, включає і велику червону пляму, таким чином показуючи, як пояси та зони змінюються з глибиною. Юнона визначила, що велика червона пляма простягається вглиб атмосфери приблизно на триста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів. Хоч це і звучить досить глибоко, маючи на той момент вже ширину шістнадцять тисяч кілометрів, цей вихор виглядає як е, сплюснутий млинець. А от в цей же час, оточуючи її східні та західні атмосферні струмені сягають глибини до трьохсот, та які нахуй трьохсот, до трьох тисяч кілометрів. За даними мікрохвильового радіометра, велика червона пляма є холоднішою на вершині у порівнянні з іншими ділянками. Однак верхні шари атмосфери над бурею мають значно вищі температури, ніж решта планети. Дані Юнони та телескопа Хаббл показують, що турбулентність у великій червоній плямі генерує акустичні хвилі, які підіймаються вгору і нагрівають верхні шари атмосфери над бурею. Ці акустичні хвилі поширюються вертикально до висоти вісімсот кілометрів над бурею, де вони розбиваються у верхніх шарах атмосфери, перетворюючи енергію хвиль на тепло. Це створює область вертикальних шарів атмосфери з температурою тисяча триста тридцять градусів за Цельсієм. Ніхуя собі, да? Насправді, чому велика червона пляма має саме червонуватий колір, який так виділяє цей шторм на фоні цієї планети, можна сказати коротко та ясно. А хуй його знає, чого воно червоне. Але вчені так не кажуть, бо нерозуміння чогось може вдарити по самооцінці.
Він не знає. Його заглючило.
Тому короткий вислів заміняють чимось типу «У нас є припущення, але точну причину ми не встановили». Можливо, за того, що хмари великої червоної плями здіймаються вище інших, на них сильніше впливає ультрафіолетове випромінювання сонця. Унаслідок опромінення гідро... гідро... Фу, блядь, гідро... Да йобаний. Гідросульфіт амонію. Унаслідок опромінення гідросульф... Та йоб твою... Гідросульфід амонію. Унаслідок опромінення гідросульфіт амонію та органічної сполуки ацетилену, які містяться в хмарах, утворюються червонуваті органічні матеріали, які ми називаємо толінами. Схожим припущенням ми пояснюємо червоний колір на Плутоні та інших карликових планетах.
А зараз швиденько хочу подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій величезній підтримці, дуже величезній підтримці, канал живе та рухається далі. Тому якщо ви хочете приєднатися до каналу чи стати спонсором, якось підтримати канал, ви можете знайти всі посилання у описі під цим відео. Але в першу чергу не забуваємо донатити саме на зе ес у. Цікавим є те, наскільки довго існує ця пляма.
Нам вже відомі випадки утворення чогось схожого на Сатурні чи Нептуні, але шторми цих планет не такі величезні, та й тривали вони відносно недовго.
Але чому саме велика червона пляма така живуча? От саме за такі властивості деякі генії вигадують просто неіснуючі пояснення цьому явищу.
Любителі всіляких страшилок та кріпіпаст на рівні планети Ірис вигадують, що це насправді око, яке стежить за нами. Але там рівень знань з астрономії такий потужний, що вони навіть не знають, який за рахунком Юпітер серед планет Сонячної системи. Також, як не дивно, у всьому звинувачують прибульців. По розсекреченим даним якоїсь організації, назву якої конспірологи ще не вигадали, прибульці заникались у Юпітері і слідкують за нами. А щоб ми не помітили їх корабель, вони створили ось цю бурю, яка приховує їх корабель. Ну так, більш розвинені цивілізації такі дауни, бо вони обов'язково полетять на планету з найєбанішими умовами існування, створять максимально безпалівну схованку, яка ні краплі не привертає увагу, щоб аж звідти стежити за макаками, які далі місяця нікуди не літали. Ідея аху...
Але дійсно, що правда, ми цей шторм спостерігаємо з моменту його відкриття. Або ні.
Ви могли помітити, що на перших зображеннях пляма була на північній півкулі, але потім вона перемістилась на південну півкулю.
Не буду це заливати в воду, тягнути з цього прикол, я одразу скажу, що це просто була оптична помилка.
Старі телескопи мали примітивну конструкцію, і збиральна лінза неминуче змушувала промені світла перехреститися у фронтальній площині, тому зображення стає перевернутим.
Але чому тоді вчені різко всі забили на це і малювали, як бачать, мені невідомо.
Так, у майбутньому це недолік пофіксили, і ми бачимо пляму там, де ми її бачимо зараз. Але враховуючи, що велика червона пляма надовго зникла з полю зору, змушує припускати, що та пляма, яку бачив Гук разом з Кассіні, та пляма, яку ми бачимо зараз, це дві різні плями. Можливо, це не так, і пляма не зникла, а просто стала блідішою, як усі шторми. Старі телескопи не дозволяли розгледіти деталі, і як тільки виразна червона балябуха стала непомітною, вчені могли вирішити, що вона зникла. Проте дослідження історичних спостережень показує, що постійна пляма, яку спостерігали з тисяча шістсот шістдесят п'ятого по тисяча сімсот тринадцятий рік може не збігатися із сучасною великою червоною плямою, яку ми спостерігаємо з тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. Припускають, що стара пляма розсмокталася, а ми спостерігаємо нову. Причина, чому велика червона пляма така живуча, криється у тому, що вона утворена на газовому гіганті, де немає твердої поверхні, об яку міг тертись шторм та втрачати свою енергію, як, наприклад, це відбувається на Землі. Відсутність твердої поверхні дозволяє антициклону зберігати свій кутовий імпульс і гуляти вітрам століттями. Але у Сатурна і Нептуна теж немає твердої поверхні, проте там шторми не виживають так довго. У чому ж тоді суть? Велику червону пляму активно живлять конвективні потоки, які рухають гарячий газ із глибини нагору, що відновлює втрачену енергію. Також цей шторм активно крутять раніше згадані потужні течії із сходу та заходу. Юпітер сам по собі бурхливий, на ньому величезна купа інших штормів. І ці шторми велика червона пляма активно з'їдає та живиться їхньою енергією.
Проте в нашому всесвіті ніщо не вічне, тому і велика червона пляма рано чи пізно теж зникне.
У дев'ятнадцятому столітті велика червона пляма була у так званому своєму праймі, маючи розмір сорок тисяч кілометрів у довжину. Але ви самі можете побачити, як шторм схуд, коли до Юпітера прилетіли піонери. Не пройшло й десяти років, як прилетіли Вояджери, а пляма вже характерно змінила зовнішній вигляд. Цей шторм і далі втрачав розмір, а протягом останніх років він наче взагалі тане на очах. Сьогодні велика червона пляма має ширину приблизно чотирнадцять тисяч кілометрів, що лише трішки більше за діаметр Землі. Зараз пляма менше поглинає сусідні шторми, тому виник так званий дефіцит їжі. Деякі крихітні вихори можуть паразитувати та виснажувати енергію великої червоної плями. Ця пляма може досягти меншого, але стабільного розміру приблизно в десять тисяч кілометрів у ширину, при якому енергія, яку вона отримує, зрівноважиться з витратами. Якщо тенденція до зменшення нікуди не дінеться, то з часом шторм повністю розсіється та зникне подібно до інших великих штормів Юпітера, які ми спостерігали в минулому. Прогнози, які зроблені на основі поточної швидкості стискання та аналізу динаміки, припускають, що велика червона пляма може зникнути протягом наступних двадцяти років, тобто приблизно у дві тисячі сорокових роках.
Тому, хто його знає, можливо, саме ми станемо свідками гибелі найбільшого шторму сонячної системи. А на цьому у мене все, кінець зв'язку.